Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показуємо двохрівневу квартиру на 200 квадратних метрів Туркіш Сіті. Ми зараз на другому рівні знаходимось. А це в нас вид, там фонтан Рошен, це вулиця Коцюбинська, проспект, який переходить в центральне місто і на Соборну. Тобто видно у нас собор, колишній дитячий світ, там де Фокстрот Ельдорадо, фонтан Рошен, то вид на старе місто. На пару районів одразу вид. Проходимо ми. Це у нас зала. Тут може бути гардеробна чи просто стінки зняти. Буде більша зала чи друга кухня, вже кому як подобається на другому рівні, чи ще одна кімната. Так, це у нас перша кімната. Будинок офіцерів, Петроцентр. Далі ми йдемо. Ванна кімната велика. Далі тут у нас друга кімната з такими вікнами великими. То тут може бути зала така велика або хазяйська спальня. Спускаємось на перший поверх. Це у нас перший поверх двохрівневої квартири, тобто це 10 і 11 поверх в квартирі. Це ми спустилися на лоджію. Тут головне вид, який вид у квартири з вікон. Далі ми йдемо. Тут у нас автономний газовий котел з лічильником. Це як кухня, звісно, вона проситься переобладнатися і розширитись. Тому що в нас отут санвузол і тут ванна кімната. Стінки можуть бути зняті і буде більша ванна. Ще одна кімната, вже по рахунку третя. І ось тут більший кадр. Тут у нас зала. Ну, як на мене, з цієї можна кухню зробити. Аналогічно на другому рівні. І ось тут теж вид такий з вікон, панорамний, прекрасний. Тоже фонтан Рошен, теж проспект Коцюбинського на центральний міст.
Дзвоніть, пишіть, покажемо. Зручний для вас час.